Привіт, малята! Пам'ятаєте, навесні ми спостерігали за тим, як люди садять город. А сьогодні я пропоную поглянути, що ж на вгороді росте. Ось погляньте, це що? Це кабаки. А що ось це виросло в нас на городі? Правильно, перець. А хто з вас любить перчик? Що ж, ходімо далі дивитися. Що це в нас виросло? Це довгокоса морковка. Вона розпустила свої зелені коси, а сама заховалась. Це капуста. І це теж вона. А ось що це? Це квасоля. Ходімо далі. Ой, погляньте, що ж це я знайшла? Та це ж смачний огірок. А ось тут у нас вже починають красніти помідори. А що це таке виросло на городі? Хто з вас знає? Правильно, це гарбуз. Пам'ятаєте, є така пісенька? Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.